Ну, я не впевнений, що я взагалі повернуся там з фронту. Ну, якщо я повернуся, я хочу повертатись в свою оселю, а не жити в коридорі, розумієте? І тому розумію, що дружина зайшла в цю схему. Мабуть, може, вона не сама до цього додумалась. Можливо, їй це порадили якісь так називаємо знайомі.
Адреса, можемо так назвати, думаю, Дніпровська набережна 26Д. Такий спальний район, мікрорайон Осокорки. От. Дуже сучасно тут, все гарно. Зараз прямуємо так до квартири, покажете, де, власне, сталася ця ситуація, інцидент, та прикрий.
Так, продемонструю.
От.
Це моя квартира, 52-га. Покажу, що замки змінені. Бачите, не підходить. І нижній також не підходить. Тут все поломано. На жаль, не відчиняється. Коли я перший раз прийшов, то в квартирі знайшов двох тітушок, котрих зачинили. Зараз не знаю, чи є хтось в цій квартирі, чи немає. Ось. Ну, на жаль, коли викликав поліцію, вони розвели руками і не дали доступ до квартири, не дали мені зламати замки, щоб потрапити і забрати свої речі. Бо там багато військових речей, а зараз треба повертатися в Авдіївку після 16 числа. Там зимові речі, форма, взуття, броня, РПС-ка, та банально шкарпетки, термобільйо. Ну і це мені все потрібно. Ось, і я не можу це все взяти, на жаль.
Розуміємо, що це не тільки, скажімо, ситуація з самим помешканням, а і те, що ви не зможете робити свою роботу на передовій безпосередньо, тому що у вас немає навіть одягу.
Так, це все вірно. Ну, просто я не очікував, що так можуть зробити, і може це зробити, так сказати, близька людина, котра раніше була близькою. Ось. Ну, важко про це казати. Ну, зараз у неї зв'язки є, тому закон, на жаль, на її стороні. Вона використовувала і чорних нотаріусів, і тітушок, і адвокатів, котрі чергували тут і забороняли доступ мені. І поліція розводить руками, не кажуть, через суд. Через адвоката, через суд, ну це багато коштів. Коштують і адвокати, суди, і всі розуміють, що це на 2-3 роки. Це може затягнутися.
Ось така прекрасна ситуація, так, в умовах війни.
Знущаються над військовослужбовцями, які фактично боронять наше з вами життя, країну, і з ними так себе поводять, так не має бути. Ця історія просто шокує, коли найближчі люди можуть чинити так. І ще й під час війни, коли насамперед всі мають бути ближче один до одного, співпереживати, співчувати, підставляти своє плече, а не вставляти ніж в спину. Власне, як так сталося, що ми зараз сидимо в під'їзді? Яка ця історія і чому, власне, так?
Да, коротко розкажу, що в мене був шлюб з 2006 року. Ну, тоді все добре було, да? Навіть так добре, що я освічувався своїй дружині через передачу «Все для тебе» чи на каналі Інтер. Потім в 2015 році я продав квартиру і купив квартиру тут. Оформив її на дружину, опять же скажу, що було все добре і все на довірі. Тому з 2015 року ми мешкали з дружиною тут, за цією адресою. Але час іде, і в 2020 році влітку ми прийняли рішення розстатися, розійтися. Але <clears throat> питання квартири <clears throat> якось не підіймали. Я жив в цій квартирі, а вона з'їхала. Ми, звісно, пробували відновити наші стосунки, бо там 14 років разом це просто так не минається. Ну, у нас нічого, на жаль, не вийшло. Потім почалась війна у 22-му році. Я пішов в військкомат добровольцем, але мене не взяли, тому що я не воював, не служив, досвіду немає. Я вступив в ТРО. Після того, як звільнили Київ, я розумію, що я все ж хочу щось робити для країни, щоб її звільнити. І в серпні 22-го року був об'явлений конкурс в новостворену 47-му бригаду Магура. І там казали, що беруть без досвіду, без бойового досвіду, без служби в армії. Я туди пішов, пройшов цей конкурс, там було 3 етапи, співбесіди, тести, і мене взяли. І з осені 22-го року я вступив в лави Збройних сил України. Мене туди взяли як навідника. Ну, навідник – це кулеметник. Згідно моєї статури, там, мабуть, це там. І все, тобто я з осені пішов в армію і вже вдома не був.
І так трапилось. Я не думав, що я повернусь додому так рано. Влітку, точніше, в початку червня, наша бригада приймала участь в контрнаступі на Запорізькому напрямку. Це було за містом Оріхів, Мала Токмачка. І, пробачте, <clears throat> так сталося, що наша бригада попала на міні-поля. <clears throat> Наші Бредлі підірвалися.
Вам тяжко.
Ну, <clears throat> я продовжу. Ми висадилися на міні-поля Бредлі і втратили багато хлопців. Я отримав поранення коліна і контузію. Мене евакуювали в Оріхів, потім в Запоріжжя. Звідти перевели в Київ за місцем прописки. Я повернувся додому. Получається, якраз в мене день народження в червні, якраз на своє день народження я був в лікарні.
Це тут десь в госпіталі, так, в Києві?
В Запоріжжі. Це в Запоріжжі ще було. Я думав, що я буду день народження зустрічати в окопі з побратимами. Ось. В липні мені зробили операцію на коліні і назначили реабілітацію на 3 місяці. І ну, все було добре, я відновлювався відносно швидко. Ось. Но в серпні мені подзвонила дружина
Як вашу дружину звати?
Єлізавета. Ну, вона відома психоаналітик, Єлізавета Птиця, і там багато хто знає. Вона мені подзвонила і сказала, що нам треба зустрітись, поговорити. Вона під'їхала, ми поговорили, і вона запропонувала, каже, що я хочу розводу. Я кажу, добре. І вона каже, що нам треба ділити квартиру. У нас до цього були домовленості, що ми це все зробимо, тому що ну, живемо 4 роки окремо, да, з 20-го року. І, ну, у кожного там своє особисте життя, ніхто ні до кого не лізе, але почалась війна і було не до продажу квартири. Ціни впали, да, і мене вдома немає, нема коли цим займатися. Домовилися, що після війни. Але тут вона приходить, каже, що війна ще надовго, я не хочу чекати. От, давай розводитись і продавати майно. Я почав з нею домовлятися. Кажу, що мені зараз просто немає часу. Я проходжу реабілітацію, проходжу ВЛК комісії, потім я зараз проходжу В іншу структуру перевод роблю, і там також були тестування медичні, психологічні і так далі. Кажу, мені просто немає часу. Я в будь-який час можу поїхати, мене немає часу займатися продажем квартири. От. Вона це не хотіла чути, але дала мені час, місяць на вирішення цього питання. Я їй пропонував, кажу, я можу тобі запропонувати гроші. У мене у мами є квартира, і в мене машина, я можу це продати, віддати тобі гроші. Вона також цей варіант відкидала. В ітозі 29 вересня вона сказала, що мої юристи... Ще з чого це все почалося. Що вона запропонувала підписати бумагу, котра їй гарантує власність на цю квартиру, точніше її частку 50%. Вона дуже переймалася, що мене вб'ють на фронті і в неї буде волокіта з документами. Вона запропонувала підписати шлюбний договір. 29 вересня вона мені подзвонила, скинула варіант цього договору. Я ознайомився, бачив, що 50% її там прописано, і мої також. Вона каже, нотаріус під'їде до неї додому, там, де вона зараз мешкає, на Печерську. Ну, бо так зручно, бо нотаріус десь в неї там контора на метро Житомирській, далеко їхати, да, під'їжджай, швидко все оформимо і поїдеш далі по своїх справах. Добре. Я під'їжджаю, приїжджає нотаріус. Це я згодом дізнався, що це Ірина Мамай, відома чорний нотаріус, і вона багато приймала участь у різних брудних схемах. Ну, в інтернеті достатньо цього матеріалу про це. Вона показує договір, причому вона вже бланк привезла, оригінал надрукований. Я бачу першу сторінку, все сходиться, як було. Ну, думаю, ну, все вірю, я, тим паче, ну, у нас з дружиною не було якихось конфліктів, ми більш-менш добре розійшлися.
Протягом 4 років ви з нею підтримували зв'язок, були друзями, так?
Ми підтримали зв'язок, ми прагнули, можливо, відновити стосунки. Вона навіть допомагала моїй бригаді на передовій. Вона казала, що вона може організувати збір коштів на Starlink для нашого взводу. Потім з'ясувалося, що вона купила цей Starlink за власні кошти, на що я був дуже проти. Я не хотів мати, ну, відносин до цих коштів. Я сподівався, що це, ну, люди зберуть і куплять, да, як це зазвичай робиться, а вона за власні кошти. От. І потім почала мені про це нагадувати. Але, на жаль, після нас...
То ви вбачаєте в цьому, що тут уже був задум у неї такий?
Я не знаю, ні, чесно, не знаю, який там був задум, но, на жаль, вже цього всього немає, бо після контрнаступу у нас нічого не залишилось. Ні речей, ні машин, нічого. І хлопців, головне.
Тобто, наскільки я зрозумів, що оцей договір, так, який вам дала нотаріус для підписання, він не вбачав нічого такого, щоб ви його не підписали. А потім, власне, я так розумію, виникли інші моменти, тому що то не зовсім був той, да, договір.
Я вже потім це дізнався, тому що я кажу, я довіряв цій людині, я не думав, що там після багато років і шлюбу, і просто стосунків людина зможе таке зробити. Я читав один примірник, підписав інший. Там пункт 2.4 каже, що це спільне майно, ця квартира. А наступний пункт на наступній сторінці 2.5 каже, що це власність дружини. Мені вже адвокати сказали, що це підміна понять, це не шлюбний договір, це договір розподілу майна. Це вже потім, да, я все це почав дізнаватися. Але наразі цей договір існує, і він заважає мені потрапити до своєї оселі. Поліція була раз 10, і вони нічого не можуть зробити. Вони кажуть, тільки через суд, через адвокатів. Але я це розумію, це на дуже надовго. Як працює наша суддівська система, це дуже довго. І весь цей час, якщо навіть буду повертатись з фронту, мені просто немає куди повертатися. Ось така справа. То я, звісно, я підключив адвокатів і будемо боротися в суді проти цього. Но я вважаю, що це треба, щоб знало суспільство, що таке буває, і мій випадок не єдиний. Це можливо, що я не побоявся про це розказати, а багато хто розказує, що їм погрожують, і коли люди дізнаються, що в квартирі є посторонні, і вони просто це залишають і йдуть просто до суду. А я залишився біля квартири, я вимкнув цим тітушкам світло, опалення, світло, воду. Я їх звідти викурив через півтори суток. Вони просто самі просилися вийти. Я думав, що я ж, щось зроблю, але потім, коли відкрили поліція двері, я побачив, що тут діти, 17-22 роки, просто діти, котрих використовують, котрим заплатили гроші, і котрі просто там сиділи в цій квартирі. Вони нормально, невнятно не змогли сказати, що вони там робили. Спочатку казали, що вони знімають цю квартиру, потім слідчо-оперативна група почала задавати певні питання і набрала мою дружину. Вона сказала, що вона посадила цих людей для якоїсь безпеки. Безпеки для чого? Нічого не зрозуміло, але наразі бачите факт, що квартири в мене немає, доступу до речей моїх немає. Що робити далі, я поки що не знаю.
Ви тут чергували і фактично добу Просиділи, да, для того, щоб все ж таки контролювати ситуацію, так, і все ж таки, коли приїхала слідчо-оперативна група визволяти тих людей, які були в квартирі, тому що вони фактично стали заручниками, так, ви потрапили до квартири. Що ви там побачили?
Півтори доби я жив в цьому коридорі. Благо, мої сусіди дуже хороші люди. Вони мене годували, <laughs> каву давали. І десь через півтори доби адвокати самі просили, що цим хлопцям треба вийти, бо немає світла, і просили ввімкнути. Я казав, що я нічого не знаю, це поганий будинок, мабуть, тому вимикають постійно світло, воду, що я можу зробити? Пусть виходять, я ж їх там не зачиняв. А їх зачинили адвокати ззовні. Коли приїхала поліція, вони і піднялися адвокати, вони відкрили двері, адвокат, ключі у адвоката, бо він є представником моєї дружини. Він відкрив двері. Я зразу сказав, що мені треба потрапити до оселі, перевірити, чи все на місці, бо в квартирі, там, де я мешкав з 15-го року, дуже багато цінних речей і дуже багато військових речей. Перед тим, як заходити в квартиру, я почав все знімати на камеру. Тобто в мене на телефоні є відеозапис з поліцією, з тими тітушками, з адвокатами, як я заходжу туди. Я знімав по черзі всі кімнати. Потім, коли я підійшов до зала, і там, де в мене зберігались мої власні кошти, зазирнув, ну там така коробка невелика була.
Можете назвати цю суму?
Так, я з'ясував, що звідти пропали всі гроші і в розмірі 5300 доларів США. Після того, як адвокати про це дізналися, вони при цьому присутні були, поліція присутня, всі були, да? Тобто свідки достатньо було, і у поліції ж бодікамери, у мене на телефон все знімається. Вони нас всіх чомусь вигнали з квартири і сказали, а поліція викликала слідчо-оперативну групу, но сказали, що треба чекати за дверима. Тобто я розумів, що зараз приїде слідчо-оперативна група, адвокати нас знову запустять в квартиру, щоб переконатися, що трапилось, може якісь там відбитки пальців зняти, ще щось, обшукати.
Так, по суті, бо є склад злочину, так?
Так. Але що відбулося? Приїхала слідчо-оперативна група, адвокати їх не пустили в квартиру, і в ітозі ми знову на оцих стільцях я писав заяву про викрадення коштів.
І на цьому все. Я знаю, що заява знаходиться в Дарницькому РОВД. Яка надалі її доля цієї заяви і що буде відбуватись, я сподіваюся, що слідство буде встановлювати винних, знайде і цих хлопців, котрі тут мешкали одну добу, і цих адвокатів, і повернуть кошти, і, ну, в майбутньому зможуть мене все ж мені повернути цю квартиру, ну, бо мені нема де жити.
Тобто, по факту, як зараз йдуть слідчі дії, скільки заяв і чи внесені вони до єдиного державного реєстру досудових розслідувань?
Я написав дві заяви. Першу заяву я написав, коли дізнався, що я не можу потрапити в квартиру. Я написав про це заяву. Потім, коли ми потрапили в квартиру, я з'ясував, що зникли кошти. Я написав другу заяву. Вчора я був у Дарницькому РОВД, дізнавався, як іде справа, і мені сказали, що ще потрібен час для того, щоб ця заява перейшла в єдиний державний реєстр досудових рішень. Ну, якось так воно, ілі там, ось, ну, сказали, десь 10 днів з моменту написання. Ну, тому чекаємо.
То процедура, так.
Так, така процедура, тому чекаємо. Чекаємо, я сподіваюся, що коли діло дійде до суду, суд зможе накласти арешт, і дружина не зможе цю квартиру перепродати по лівій схемі, да, іншим особам. Тобто ми ж розуміємо, що це не буде фактична продажа, це буде продажа по документах. Тобто власники будуть змінюватися, і потім я через суд, мені дуже буде важко повернути цю квартиру. Мені доведеться повертати з дружини свою частку з продажу цієї квартири. Да, ще щось, і вона буде частинами виплачувати. Ну, в ітозі я залишусь і без квартири, і без грошей, і на великий час. Ну, я не впевнений, що я взагалі повернуся там з фронту. Ну, якщо я повернуся, я хочу повертатись в свою оселю, а не жити в коридорі. Розумієте?
По суті, ситуація зрозуміла, вона і проста, і складна. Чому? Тому що все ж таки рідні люди, вони можуть домовитися. І чи не думали ви, що все ж таки можливо, зараз вас почує ваша дружина, так, подивиться цю програму, можливо, спробуйте звернутися до неї, і щоб все ж таки вона змінила свою думку, і ви змогли б це все вирішити По-людськи і в межах закону, тому що, я думаю, не буває пізно. Завжди можна знайти оцей консенсус.
Я пробував з ній домовлятись, але коли ми ще більш-менш спілкувалися, то там в серпні, наприклад, вона ставила мені умови, що я знімаю квартиру, перевожу свої речі і вона продає квартиру. Я казав, що в мене зараз просто немає сил і часу займатися цим. Да? Просив її відкласти це. Ну, як бачите, вона вирішила все робити по-своєму. Ну, я так розумію, якщо в цій справі використовують відомого чорного нотаріуса, використовують тітушек, використовують цих псевдоадвокатів, тому що ці адвокати цілодобово чергували під моєю оселею. Якщо б це були нормальні адвокати, у них багато справ, багато роботи. Вони не мають часу цілодобово знаходитись і вести так називаємо наружку, да, за мною і за квартирою. Вони відслідкували, коли я залишу оселю, і використали цей час для заволодіння її. І тому розумію, що дружина зайшла в цю схему. Мабуть, може, вона не сама до цього додумалась. Можливо, їй це порадили якісь так називаємо знайомі. Коли людина попадає в цю схему, от ті люди, да, я не знаю, це бандити, вони гроші беруть наперед. І вони можуть просто навіть не відпустити вже цю схему і йти до кінця. І навіть, може, і дружина захоче домовлятися. Ну, я питався домовлятися, щоб через свою маму, але, на жаль, це ні до чого не прийшло.
І все ж таки будемо мати надію, що, можливо, все ж таки ми достукаємося, так, цією програмою. Все ж таки спробуйте звернутися до неї.
Я все ж, не зважаючи на все, що відбулося, я готов домовлятися. Я не хочу портити її життя, тому що розумію, що от все це, і суди, і кримінальні справи можуть зламати її кар'єру, її життя. Я не хочу. Неважливо, як вона зі мною поступила, але я хочу залишатись людиною. Дякую.
Редакція інформаційного агентства «Оперативна Україна інфо» триматиме цю ситуацію на своєму контролі, і ми обов'язково будемо повідомляти про хід Розслідування і чим, власне, закінчиться ця історія. І будемо таки сподіватися, що для нашого героя, для військовослужбовця, нашого захисника, який боронить зараз нас на передовій, вона завершиться позитивно, і людина зможе повернутися після війни до мирного Києва і все ж таки розпочати звичайне життя, маючи всі умови, кошти для того, щоб жити в окремому помешканні і бути достойним, повноцінним громадянином нашої країни. Адже він цього заслуговує. Я вам дякую за цю сповідь. Так, ми що зможемо, те зробимо, да, в своєму сенсі надамо розголосу, так, і взагалі такі історії, вони не мають бути в нашому суспільстві, в суспільстві, де є війна, і все має бути зовсім інакше. Тому дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую вам за те, що відкликнулись на мою біду і, можливо, зможете мені допомогти в цій справі.
Слава Україні!
Героям слава!
Я підкреслю, що ми залишаємо можливість Єлизаветі висловити свою позицію щодо даного інциденту, тому що в сучасній журналістиці є дві позиції. Тому, будь ласка.